Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язанечко в моєму житті. Зараз починається, якраз сьогодні розпочинається іграшковий бум осінь. В мене є багато учасниць, список учасниць у мене під відео. Нажимайте більше і побачите всіх дівчаток, які беруть участь. Ось, дехто бере в чаті, дехто в Інстаграм, дехто в Ютуб, як кому зручно, як кому хочеться і як кому виходить. Ось, тому проходьте і підтримуйте дівчаток на їхнє відео. Що я планую зараз? Сьогодні в мене другий вихідний, а отже я працюю сьогодні на пекарні, на роботу на другу, зараз 12, я маю 2 години, щоб пов'язати. Отже, що я буду в'язати? Я буду в'язати лабубу по майстер-класу Валентини Мелешко. Це маленька іграшка, я сподіваюся, що я її встигну <laughs> за тиждень зв'язати, тому що завтра вже на роботу на магазин. Там, так якби я працюю з 8 до 11 вечора, і, в принципі, як такого часу дуже пов'язати нема. Може, після обіду в магазині, коли вже ми приймемо весь товар і ще люди з роботи не йдуть, то є час трішки пов'язати, то буду сподіватися на цей час. Поки що планую і розпочинаю одну іграшку, тому що є обставини, <laughs> які не дають мені в'язати. Це мої роботи, і це ще одна дуже приємна для мене така річ і обставина. Це те, що я на мебельному, на якому я працюю, я замовила собі шафи на замовлення по моїх розмірах. Мені хлопці зробили такі шафи, як мені потрібно, і такі кольори, як мені потрібно, тому що вже шафи є для одягу в мене в кімнаті, але там стоять ящики з нитками. Ось, там всюди ящики з нитками, якісь тканинки, якісь оченята, якесь все, а одяг по великому рахунку ставити немає де. Тому що зараз ще додавалася форма, літня, зимова, берці, Коротше, дуже багато ще всякої амуніції, яку видали Петі, але ми купували покращений варіант, ту, що видали, треба зберігати, тому що якщо її не здати, коли списуєшся, потім будеш відшкодовувати це. Тому ця вся амуніція має лежати, та й на списання ніякої і на кінець війни надії поки що немає, але все рівно тримаємо і тішимося, що як буде списуватися, то потрібно буде віддати ту амуніцію. Тому потрібне місце. Дуже довго я хотіла такої шафи суто на нитки, дуже довго про неї мріяла. Я мала стару таку шафу, віддавали люди безкоштовно, мої знайомі, ось, але вона була синього кольору, в мене біжеві меблі, і це все було трошечки так цікаво. Ось, і зараз мені зробили, вчора ми буквально забрали нові меблі. І все, я маю сподівання, що я це все гарно розсортую, розкладу і буде чистота, порядок, я буду знати, де що знаходиться, тому що хочеш в'язати, починаєш шукати, тому що хіба що карти складати, де що лежить. Щось в Андрійковій кімнаті, щось в вітальні, всюди, всюди потрошку. Тому буду згрібати це все в одну шафу і буду вже мати собі якийсь відповідно порядок. Ось такі справи. Тому цей тиждень зайняв винесення всіх речей в Андрійкову кімнату в вітальню. Ось, Андрійко розбирав старі меблі, мама побілила стіни з дівчатками, повиносили всі решта речі, щоб було місце поставити нові шафи. Вчора ми це все заносили, скручували, що треба було скрутити. Працювали всі, але все-таки це все зробили. Ще ж залишилось дочекатися пластикових контейнерів, тому що живу я у селі, в мене є міль, в мене є миші. Миші наробили збитків, багато чого довелося викинути, міль наробила збитків, тому я вирішила все тримати в пластикових контейнерах. Ось, вчора замовила на пром і буду чекати, коли вони прийдуть. Як тільки прийдуть, почну помаленьку розкладати всі ниточки на свої місця. Ось такі справульки в мене. Ще в мене є стара машина Ніва 4, і я не знаю, куди її діти. Вона в'яже з браками, до неї потрібен майстер, але майстра в нас тут навіть в області немає, не то, що там в районі. І викидати мені її шкода насправді, тому що все-таки вона в'яже, але вона робить браки. І тримати її сенсу як такого великого немає. То я не знаю, якби хтось хотів попробувати навчитися, тому що навчитися на ній можна, вчитися на ній можна, як навчальна машина, вона цілком, ти на ній не зв'яжеш ніякого виробу, але ти навчишся робити візерунки, ти навчишся в'язати щось туди-сюди, Збавляння, прибавляння, якесь таке елементарне навчитися можна. Я би її просто безкоштовно віддала комусь, хто би згодився. Ну, просто за пересилку треба буде заплатити, вона важка, тому пересилка буде дороговастенько. Але за неї гроші я би не брала. Я її колись купляла чи за 5 тисяч гривень, чи що, в жіночки в Тернополі. Ось, але я за неї грошей не хочу. Якби хтось хотів як навчальна машина, щоб зрозуміти, чи машина це твоє, тому що багато хто купив машину і зрозумів, що це не те, чого людина хоче, і продовжують в'язати руками, то я би таку машину пустила в світ, щоб людина пробувала. Ось, тому якщо ви чуєте це, і якщо ви відчуваєте, що ви маєте бажання заплатити, там, я не знаю, скільки буде пересилка, може 500 гривень новою поштою, я не знаю, насправді не знаю, скільки вона може завартувати. Ось, тому звертайтеся, я вам її відправлю без всяких проблем. Ось такі справи. Розумієте, багато, багато якихось таких справ, які <laughs> не дають в'язати. Ось. Я біжу, буду починати, покажу вам масштаб бедствия, то ще не все ми стягнули, тому що багато ще в шафі в мене і багато ще в шафах в Андрійка ниток, багато ще бабінок похованих по шафах. Тому це так, з цієї шафи старої я згорнула Андрійкові все на стіл в вітальні. Ось, то я вам шматочок покажу. Такі справи, все, розговорилася, біжу. Біжу в'язати, дівчатка вже стартують, фоточки кидають, я тішуся і стимулююся, і біжу в'язати, щоб не відставати, хоч би щось розпочати, тому що останніми часами мої іграшкові буми дуже провальні. Ну, але як маємо, городи поки що, з городами все зроблено, треба ще, що там треба ще? Кукурузу зрізати потрібно і повиносити всі травки-муравки, які ми пололи, і покосити те, що вже наросло, повиносити. Ну, в принципі, є така робота, але ще вона тиждень точно почекає, поки в мене іграшковий бум. Все, повалила в'язати. Ось так от виглядає мій іграшковий бум і мої старти. Ну, поки що так, далі буде краще. Роботи купа, ящиків купа, все треба розібрати, розсортувати, поховати по тих коробочках, які я замовила, і зробити нарешті з цим всім порядок, тому що ці всі ящички, а в ящичках ящички вже просто надоїли. Ось. А так як подарунків було багато, ниток багато, все це кудись треба гарно розкласти. Ось такі справи. Тому буду <laughs> починати.
Зараз 2:30 і я стою, чекаю на маршруточку, їду на роботу. Десь коло 8:30, коло 9:00 буду вдома і продовжу в'язанечко. Встигла зв'язати голову, капюшон і ручку. Далі буде видно. Їде моя маршруточка, тому до зустрічі пізніше. Привіт-привіт! Сьогодні вже четвер, я сьогодні вихідна. Гарне сонечко, тепла погода, біжу, позгортаю трішки листячко, бо все скинула на маму. Діти, Алінка з Андрійком поїхали до Алінки на роботу в Буковель, Настуня навчання, все на мамі. Тому біжу швидесенько, позгортаю листячко і біжу в'язати. Дуже хочеться, але як є, треба трохи допомагати, бо так розслабилася геть своїми роботами. Все, покажу вам, що вчора не стартувала, покажу вам, що в мене вийшло за перших 2 дні. І сьогодні, здалось би, почати 2 старти. Дуже хочеться, щоб було за кожен день по старту. У мене міні-старти <laughs> цього буму, іграшковий бум, міні-старти, але хоча б щось. Ну, що я вам можу сказати? Година страху. І роботу зроблено. Подвір'ячко теж позагортала, щоправда, не від листочків, ось, але позагортала. Повивозила все, чистота, порядочок. Звідси туди і звідси аж туди за слуп. Красота. Ну, ще є листочки, ще будуть падати, але передають дощі, тому хотіли встигнути до дощів, що успішно і зробили. Біжу обідати і в'язати. Отже, покажу вам результати моїх, так якби 3 днів. Нині вже четвертий, але як є. Отже, надзвичайно складна нитка, нитка китайська, ось така травка, вона складається з двох ниточок, таких скручених між собою. Одним словом, звичайно ж, дуже складно з нею в'язати, максимально складно. Ще нічого не пришивала, але вив'язала. Для такої малої іграшки ця нитка абсолютно не підійшла, тому що об'єм нитки вкрав форми іграшки. І зовсім не зрозуміло, що до чого, як по чому. Все злилося в якусь одну купу і не зрозуміло, що це є ручки, є ніжки, що тут взагалі щось є. Ось, і вуха. Ось, треба буде попришивати це все. Вже як є, купу праці вкладено, тому залишаю так, як є. Нехай буде. Ось, буде щось таке незрозуміле. І ради тому немає. Я вже почала і хотіла просто закінчити, щоб не кидати посеред дороги це все і не закидати. Ось, попришиваю і лабубік буде, але чи буде лабубік, чи це якийсь маленький єтінь, так і не зрозуміло. Далі, майстер-клас, це майстер-клас Валентини. Ось, не подумайте, що майстер-клас поганий, просто я підібрала іграшку зовсім ниточку, для іграшки зовсім невдало.
Це жабенятко по майстер-класу Олі Дібріної. Ось ще тут прошиються оченята, вишиється посмішка і жабенятко буде готове. Воно в мене досить невеличке, не знаю, який його розмір, лінійки збоку нема, ще в кімнаті нічого не розклала. Буквально 3 шуфлядки розклала таких самих важливих для мене і все. І не розкладаю більше нічого, бо не маю коли. Це те, що я вчора дов'язувала, вже не починала старт, дов'язувала голівоньку жабеняті. І вчора я хотіла стартувати ще одною лабубою, щоб таки зв'язати гарно по майстер-класу Валі. Ось, тому що якось так я його зіпсувала своїм вибором нитки. Тому буде ще один лабубик з нормальної ниточки, щоб було його видно, що це лабубик насправді. Ось такі в мене справи по в'язанні. Біжу в'язати, поки маю час. Результатами поділюся колись іншим разом. Так, дівчаточка, сьогодні вже в понеділок і мала я би підводити підсумки іграшкового буму, але ще не підводжу, підведу його завтра. Сьогодні з вами поділюся ось такими чудовими ниточками. Мені їх подарувала Галинка Коваленко. Це челендж «Шкарпеткова родина» від Надійки. В'яжемо разом з Надія, її канал. Покликаннячка на канали дівчаток я обов'язково залишу в описі. І проходьте по хештегу «Шкарпеткова родина» і дивіться, скільки краси нав'язала дівчаток. Отже, ідея Надійки відправити дівчаткам моточки ниток і подивитися, як кожна з майстринь виконає ті чи інші шкарпеточки, як поєднає ниточки, кольори, ля-ля-ля-ля-ля, що з цього вийде. Ось, цікава ідея, тому що всі ми різні, бачення в нас всіх різне, відгук про ниточку в нас теж всіх різних, тому цікаво було послухати відгуки дівчаток і дивитися, слідкувати за цією шкарпетковою родиною. Так сталося, що шкарпеткова родина продовжила зростати, тому що дівчатка почали відправляти моточки наступним і наступним і наступним дівчаткам, майстриням, і шкарпеткова родина вже дуже-дуже велика насправді. От і до мене дійшли такі моточки від Галинки. Це 25 поліамід, 75 вовна, 205 метрів в 50 грамах. Шкарпеткова ниточка, 3 <laughs> маркерочки в подарунок від Галинки і смаколик. Лист з правилами, з умовами і зі всіма тонкостями цього челенджу. Отже, я приймаю участь, я буду розпочинати шкарпеточки обов'язково. Буде відео звітне по цим шкарпеточкам, тому чекайте, такої ниточки я ще не мала, не бачила. Гарна пухкенька, досить товстенько виглядає. Ну, цікаво, цікаво. Цікаво буде щось придумати, тому що я завжди в'яжу якісь класичні звичайні шкарпетки без всяких. Ось, тому спробую щось почудачити. Тому дякую Галинці за те, що вона подумала про мене в цьому челенджі, і дякую Надійці за те, що вона взагалі його створила. Гарна річ. Гарна річ, яка об'єднує майстринь і спонукає нас до якоїсь роботи. Так як останнім часом я трішки підзависла, тому для мене це дуже гарний шанс трошечки розрухатися. Ось, тому буду ще й таким займатися. А зараз біжу до іграшок, хочу позакінчувати те, що порозпочинала, і все-таки прозвітувати хоча б на день пізніше, але з готовими роботами. Тому біжу до роботи. Ну що ж, сьогодні вже вівторок, і ще вчора варто було підводити підсумки, але вчора я ще хотіла дов'язати ось цю малу. Дов'язала сьогодні, звітую, ну, хотіла 5 стартів, хотіла. Так, не вклалася в графіки, <laughs> але менше з тим. Ось таких 5 стартів в мене було. Дуже класні іграшки, <laughs> не все вдалося, навик втратила, часу бракує і робиш якийсь неправильний вибір, тому що шкода втратити час на правильний вибір, так? Все це є, але тим не менше є 5 готових робіт, я цьому радію, не робіт, а робіточок, тому що всі мої іграшки абсолютно малюсічки. Свідомо вибирала маленькі, свідомо вибирала майстер-класи наших українських в'язалочок, щоб популяризувати ці майстер-класи серед вас. Отже, лабубики. Першого лабубика ось цього я в'язала. Як бачите, я його трішки почала стригти, але стригла манікюрними ножичками, а це не так просто. Потрібні хороші ножиці, вони є, але вони в Настуні, тому треба пошукати і постригти. Як я його пострижу, він буде набагато краще виглядати. Цю надмірну довжину забереться і буде досить таке симпатичне лабубенятко. За великі очі, що в одного лабубика, що в другого, саме так, але шкода було тратити час, щоб шукати інші очі. В загальному може бути. Може бути. Ось цей софті, як по майстер-класу Валентини. Ось Валентина Мелешко, на її канал обов'язково залишу на майстер-клас покликаннячко. Ще є багато українських майстер-класів, але насправді бракує часу. Ну, це вже таке. Дівчатка в'яжуть по цих майстер-класах, залишають покликання, то переходьте, не лінуйтеся, в'яжіть. Ось відзначайте майстрів, щоб ми знали одна одну, як то кажеться, в обличчя. Ось, два таких лабубики. Цього ще буду стригти. Буду стригти, і він буде досить непогано виглядати. Нитка. Нитка, нитка, нитка. Це ось така китайська нитка. Якась була акція на тему, всі ми їх знаємо, що треба закупити там на 1000 гривень і вибрати собі два подарунки безкоштовних, якось так. Тому було 5 мотків такої нитки. Я думала, що ворс значно коротший. На велику іграшку це буде класно, на велику, на об'ємну іграшку, тому що цей ворс буде придавати шарму. А так він занадто довгий для такого манюсіка і вийшло некрасиво. Ось. Але лабубики є, пострижу, все буде, як то кажеться, алюля. Далі майстер-клас Олі Дібріної «Жабенятко» і «Бджоленятко». Ось такі малючки. Якщо чесно, думала, що вони в мене будуть більшими, але таке. Це моя щільність в'язання, вона всі іграшки зменшує <laughs> значно від майстрів. І котики ЗСУ в мене менше, ніж дівчат, і ось ці малючки вийшли малесенькими. Це з джинсу, це з Ярнат Ідеал і мотанка бавовна 100% з Аврори чи в Копієчці я десь купляла, я не пам'ятаю. Ось, 100% бавовна купувала для мобіля колись. Дуже гарні малючки вийшли, дуже гарний майстер-клас, зрозумілий, чіткий, простий, і ляльки виходять дуже гарними, пропорційними. Ось, ну, подобається мені безмежно просто. Чекаю на продовження серії, буду в'язати інших малючків. Ось, і коник. Коник від Ліночки Дранчук, в неї теж дуже багато майстер-класів, ось такий посміхака, дуже класний. Тут ці очі просто на місці, це те, що має бути, як то кажеться, все в саму точечку. Ось, тут, звичайно ж, пропорції інші і виглядає не дуже. Хоча ми дивилися фото лабубу, в них очі справді є значно більшими, ніж мали би бути. Ось такий красунчик. Дуже-дуже гарна коняка, дуже гарні іграшки всі. Дівчаткам дякую за майстер-класи, за час. Я прекрасно знаю, скільки часу займає відзняти майстер-клас, скільки праці, якої ти би міг потратити на щось більш продуктивне. Ми розуміємо, що монетизації від таких майстер-класів немає, тому що перегляди неймовірно низькі. Всі думають, а подивлюсь, коли мені треба буде. А насправді ні, насправді я вас дуже прошу. Бодай на швидкості 2. Включіть цей майстер-клас Прокоментуйте, поставте вподобайку, дайте йому шанс піднятися трішки вище в Ютубі, в тих їхніх алгоритмах. Ось, щоб більше людей могли їх побачити. Тому що знаю по своєму майстер-класу на зайченяток, що не дивилися дівчата і його ніхто не бачив. А тепер поступають такі коментарі: о, давно шукала якийсь український майстер-клас, а нічого не знаходила, дякую, що ви зняли, а моєму майстер-класу вже 2 роки. Ось, тому насправді потрібно чуть-чуть нам допомогти дівчатам в тому, щоб популяризувати їхні майстер-класи. Ось такі справулечки. Так пройшов мій іграшковий бум, таких малюсиків нав'язала. Рада, що все-таки не пропустила його, рада, що дівчатка мене до цього мотивують і підштовхують. Я дуже-дуже-дуже вдячна, тому що якісь особисті хвилювання, переживання і втома, і виснаження, вони вибивають тебе з колії, але ось такі люди, абсолютно чужі, абсолютно тобі незнайомі, десь на іншому кінці України, а може і за межами України, вони тобі подають руку дружби, підтримки, допомоги моральної, і це дуже-дуже важливо, і це дуже-дуже цінується для мене. Тому дякую дівчаткам. Буду старатися повернутися на канал, хоча справді показувати немає що. Ходиш на город, ходиш на роботу, маєш за 8 днів один нормальний вихідний, і цей нормальний вихідний тобі треба щось попрати, щось приготувати, і дуже хочеться ще провести час з дітьми і, звичайно ж, пов'язати. Ось, тому поки що якось так, такий темп життя. Хочу позвільнятися з робіт, але мене не звільняють. Треба щось набешкетувати, тому що на мебельному вже прошуся рік, щоб мене звільнили. Не виходить. Тепер ці меблі мені зробили. <laughs> І я так якби ще трішечки маю віддячити людині тим, що ще похоже на роботу. Мені за неї платять, все гаразд, але вже немає сил стільки бігати на ті роботи. Ось, на пекарні так само попросила <laughs> свого керівника, щоб звільнив мене, щоб шукав на моє місце когось іншого, але не виходить. Не виходить, не звільняє мене. Треба набешкетувати, щоб мене всюди повиганяли з тріском. Ось, тому якось так. Поки що так. Нехай буде, значить, в когось десь є якісь плани на рахунок мене інші, тому буду притримуватися того, що є. Поки не, справді не психану і не піду геть. Ось.
Розкладати в своїх шафах я не встигла, розклала кілька шуфлядок, буквально косметику, якісь приналежності до в'язання, такі, що потрібні голочки, ножички під руки. Немає часу. Немає часу, якби я ще щось розкладала, то би цих малюків взагалі не було. Ось, тому що один день ввечері ми з Настунею ходили ще на город, вирубували кукурудзення, Настуня носила. Половину ми зробили, другу половину нам пообіцяв зробити Андрій, той, що живе там на Фазенді, з Донецька. Ось, так само вчора був мебельний ввечері, так як Аліночка з Андрійчиком в Буковелі на роботі, ми з Настунею лишилися самі, але нам, слава Богу, поміг ще її хлопець, то ми троє ходили ще на мебельний. Тому так, здається, що це майже вихідний, але нічого подібного. Нині мій вихідний, але я йду на роботу на пекарню. Швиденько знімаю, монтую, викладаю вам і щиро дякую. Обов'язково проходьте по покликаннячках до дівчаток. Дивіться, що нав'язали вони ще, прозвітували не всі, звичайно ж. У нас це не є якась обов'язкова там умова. Є в мене багато іграшок, яких я ще не скінчила з попередніх бумів. Я їх познаходила, витягуючи все з шафів, вже навіть і забула про це все. Але нічого, буду помаленьку згадувати, розкладати, дов'язувати. Все буде помаленьку. Тішуся своїм результатом, тому що знаю, <laughs> якими силами вони мені далися. Ось, дякую своїй сім'ї, що вони роблять мою роботу якусь по дому, яку я мала би <laughs> робити, як нормальний член сім'ї, але я в цей час сижу і в'яжу. Отже, якось так. Дякую всім, всім, всім учасникам за підтримку, за те, що ви щодня скидали якісь свої фото, якісь свої результати, якісь свої плани. Це мотивувало, тому що не раз сядеш і думаєш, от зараз пов'яжу, і залипаєш в телефоні, і тут в <laughs> смішариках, не смішариках, а в іграшковому бумі якесь фото, люди в'яжуть, ти кидаєш телефон, береш і в'яжеш. Тому що самі знаєте, що таке означає залипнути в телефон. Добре би було, якби їх не було, <laughs> як таких. Телефонували би тільки, та й на тому все, якісь там мотороли. Ось такі справи. Це все відволікає і затягує в якийсь вир новин і хвилювань, тому це все вибиває з колії. Ну нічого, будемо працювати, будемо мріяти і сподіватися, і працювати на перемогу. Дякувати всім нашим захисникам, всім, хто пожертвував своїми сім'ями, своїм спокійним життям, своєю роботою і пішли і стоять на сторожі нашого життя.
Тому низький уклін і велика дяка. Всім дякую, що ви зі мною, дякую, що чекаєте моїх відео, це дуже приємно. Буду старатися і намагатися, хоча вже вийшла з режиму знімань, десь йду, щось роблю, але забуваю вам трішки підзняти. Ну нічого. Ще раз дякую, всім успіхів, мирного, тихого неба, міцного здоров'ячка і до зустрічі в наступному відео. Всім бувайте, па-па-па-па.